Привіт! Сьогодні хочу поговорити про копірайт і поділитися цікавим кейсом, який, впевнена, вас здивує. Почнемо з того, що копірайт – це тип інтелектуальної власності, що надає своєму власнику виключне право розпоряджатися роботою. Звісно, є ряд вимог, щоб робота вважалась захищеною копірайтом. Одна з них і основна – це оригінальність. Цікавий кейс трапився у 2018 році в США. Національна поштова служба США надрукувала більше 3 мільярдів поштових марок із зображенням Статуї Свободи. Але якимось чином при підготовці марок працівник поштової служби переплутав фото Статуї Свободи. І замість фото всесвітньо відомої Статуї Свободи, що знаходиться в Нью-Йорку, використав фото Статуї Свободи Forever, що знаходиться в Лас-Вегасі. Звісно, через деякий час автор Статуї Свободи з Лас-Вегасу подав позов про незаконне використання фото із зображенням його скульптури. Правда кажучи, дві статуї неабияк схожі між собою. Але артист стверджував, що на створення його скульптури його надихнуло обличчя його тещі. Тому його робота унікальна і ніяк не схожа на оригінальну скульптуру, яка знаходиться в Нью-Йорку. Очевидно, такий аргумент переконав суд, і той присудив артисту компенсацію у розмірі 3,5 мільйонів доларів. Що думаєте, погоджуєтесь з таким рішенням суду?